Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі в Христі Господі. Сьогодні маємо сьому главу послання апостола Павла до Римлян. Отже, в сьомій главі, скільки мені вдалося її за довший час дослідити, апостол Павло нам нагадує про те, що ми, якби куди би ми не йшли, у нас залишається гріховна природа, але все рівно, маючи мир з Богом, ми маємо прощення і чинимо ті вчинки вже на наш розум свідомо, що ми грішимо і шкодуємо за ті вчинки, що ми їх вчинили, і таким чином це є наш плід віри, ми виправляємося і ми стаємо на шлях праведності Христової, і, і таке наше ціле життя через тіло кровне відпущення гріхів, через хрещення і через відродження наше у хрещенні. Отже, з першого вірша. Чи не знаєте, браття, говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе. Ну, другими словами, людина під законом аж до кінця свого життя. А далі вже вона буде звільнена від закону. Далі він наведе нам приклад шлюбу, і що жінка вже, коли чоловік помер, вона звільняється від е, закону шлюбу. Другими словами. Це буде такий приклад для того, Павло використає таку метафору. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому то поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Тобто говориться про е, чоловіка, жінку, котрі проживають в шлюбі, і е, жінка зобов'язана перед чоловіком, ну, звичайно, чоловік зобов'язаний перед жінкою. Єдина річ, що там зберігалося право чоловіків мати чотири жінки. І якщо ви подивитеся у Біблію, чомусь, не знаю, наскільки то було Соломонові, аж тисяча шістсот тих жінок було треба, я то не можу зрозуміти, що він з ними там робив. Але, ну, і ту, ту вірність їхню так само я не можу зрозуміти, як, як вона там у них проходила.
Ну, мені здається, що такі шлюби були більше політичні, аніж, аніж цей. А тут говориться про такий шлюб, котрий ми е, женимося для того, е, щоб мати дітей, мати дружину, е, ну, і, і мати свою окрему сім'ю, другими словами, жити з Богом, дотримуватися Божого закону. Скажу вам сам по собі, що поки ще ми не зайшли далі, що нічого в тому поганого е, не є, якщо е, ви постановляєте собі, от хтось постить, так, але так, щоб той пост, піст його не, не мордував. Щоб він його випробовував, але щоб людина себе не замордовувала тим постом, другими словами, не добивала себе і не виказувала це у своїй люті на когось іншого, бо тоді той піст буде нам на суд. На собі приклад навожу так. Крові не їм, скажу вам десь так, бо колись там дитиною пару раз тої кашанки попробував, поки був бахаром, поки відрізняв добро і зло, другими словами, поки ще того всього не розумів. Коли став дорослий, від того моменту, скажімо так, десь вже від двадцяти одного чи від двадцяти двох років того вже не пам'ятаю, і волію вже і не пам'ятати. Так само і з часом я перестав вживати свинину, тому що е, вважаю, що для мене вона стала нечистою. Я не вважаю, що для когось вона нечиста, але як для себе, як для якогось там нащадка Авраама, Ісака і Якова, я вважаю, що навіть живучи тут е, далеко до Ізраїля, як то кажуть, я вважаю, що Бог все рівно є коло мене, і я знаю, що Бог мені допомагає. І мені приємніше молитися до Бога, коли у мене рот чистіший від таких речей, які Бог тим народам таким, як в мені протікає кров, заборонив. Ну, звичайно, що Євангеліє нам не забороняє, і апостоли не заборонили. Єдине, що заборонили задушенину і кров. Але це е, не значить, що коли ви щось робите, що я допроваджую до вашого розуму, що коли ви щось робите добре, для Бога, що, то не значить, що воно для Бога не є е, е, неприємним. Навпаки, для Бога є приємним, коли ви е, кажете, ось я буду постити і пощу, ось я буду робити і роблю, і робити то в радість. Е, і мені ніякого обтяження не, не приносить те, що я заміщую це рибою.
діло своє, так, їдження м'яса рибою чи куркою. Вже навіть не знаю, коли я і говядину їв. І не хочу вже. Все, я вже відвик. Ну, це для вашого, для вашої душі, для вашого розуміння, так? Тому е, нічого в тому поганого нема, якщо ви запланували собі зробити якісь добрі вчинки. Оце я вам наперед кажу, щоб ви собі там не думали далі. Але це не заставляє нікого насильно щось робити. Бо насильний, як е, казав москаль, насильно мил не будеш, але е, вони то намагаються далі так зробити. Ну, бачите, як воно є. Ну, ніхто нікого, е, ви собі живете за своїми традиціями, звичаями, ми собі живемо за своїми традиціями і звичаями. У мене є Торатейну, і от по Торатейну я все контролюю, а після Торатейну я дивлюся, що мені того говорить Христос, Він сказав, я знаю його Отче наш, і я дивлюся потім, що Він говорить людям, і я порівнюю, я все в Торатейну знаходжу правильним. А решта, що там десь, якщо я не бачу в Павлову, в Павлі, не можу зрозуміти, що він там виявив свою розумність, то е, я тоді е, впираюся в Євангеліє і в Торатейну, і маю книгу злагоди. Ну, в кінці кінців я доходжу до того, що там нічого нема суперечливого, але то, розумієте, дуже глибоко часами треба. Добре. Так, четвертий вірш. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через Христове тіло, щоб належати вам в іншому воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Тобто через тіло кров на відпущення гріхів ми отримуємо нове життя, вмерли в Христі, це старий Адам, Адам, який вмирає ціле життя, а ми живемо, воскрешаємося заради Христового хрещення, так? І пробуваємо в такому, як сказав Золотоуст, стані стимул justus et peccatore, однаково праведні, однаково грішні, так? Це е, десь в трьохсотих роках приблизно було сказано. Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. Я вам скажу, що Павло е, був, напевно, натхненням для Августина, щоб він сказав ті слова. Ну, а тепер ми звільнили, зараз ви побачите чому. А тепер ми звільнились від закону, умерши для того, з чим ми були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. Тобто старість букви, тобто Про Торотейну говориться, що людина повинна отримати закон і закону дотримуватися, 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 пробувати обрізання і так далі, тому подібне, і всього того триматися. І, ну, і тоді, якщо людина всього того дотримається, тоді вона буде спасенна. Ну, а, але Павло говорить щось, як би він там не тримався, як би він не робив, все одно його грішна природа заставляє його грішити. Що скажемо, чи закон то гріх? Зовсім ні. Але ж я не впізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував не пожадай. Це простий приклад. Можете поїхати зараз кудись десь в Індію чи ще кудись. Є там в них там, ну, якісь там свої закони, так? Вони їм там щось обмежують, щось дозволяють, але е, якщо їм їхні закони не заперечують, е, там, ну, що вождь там може мати там скількось там жінок, хтось там скількось там жінок, якщо їм там то, то, то ті з'єднання між собою, як вони там то, то все діло роблять, не заперечують, то відки вони там, вони ж не знали Євангелія праведності Христової, не знали закону, не знали Торотейну, нічого не знали. Ну, як їх закон може судити, щоб, другими словами, щоб когось засудити, треба когось привести в суд. А інакше ми можемо засудити заочно. Але мусить бути той вчинок, і, і мусить бути, що та людина той закон знала. А як ми десь, скажімо, на Марсі живе якась людина, котра щось там натворила якихось гріхів, і як ми можемо його судити, як ми навіть не знаємо, чи він там живе, а якщо він там живе, і то як він там жив, і що він там робив, і як він там на Марсі може знати, якщо він не видів Христа, для прикладу. Може, там на Марсі колись жили люди, що і виділи Христа, я того не знаю, розумієте, просто для прикладу вам навів. Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. Тобто, коли людина е, зрозуміла саму суть пожадливості, тоді людина стала е, на той шлях, що вона зрозуміла, що є така річ, і стала більше пожадати. Другими словами, як говориться в апокрифах, коли е, Христос відкрив е, одному чоловікові очі, і він почав грішити, але перед тим Господь йому сказав, от, от і іди в світ і не гріши. Ну, вважай, аби ти не грішив, покайся, принеси пожертву і не гріши. Але питаються потім його е, учні, а чого тобі Господь, е, ну, здибали його і питаються, то така, розумієте, мудрість така, чого ти грішиш? А він каже, от Бог відкрив мені очі, я до того не бачив, а тепер як я побачив, який той світ, то мені всього того захотіло.
Тобто, от до такого чоловіка можемо порівняти. Ліпше би такому було е, е, бути до кінця віку сліпого і не, і не бачити, і не знати, і в Царство Небесне потрапити. О, другими словами. А як колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, а гріх ожив, а я вмер, і сталася мені заповідь, що для життя на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею умертвив. Тобто гріх, коли прийшов до людини, людина стала духовно мертва. Коли Бог сказав е, е, Адамові, що мот та мот смертю вмреш, то е, мертвим помреш, другими словами, то він ще жив майже тисячу років для порівняння після того, так? Але говориться про, про те, що у людини вже не було е, вічного тіла через те, що людина загрішила то тіло, другими словами, і тіло належало смерті. Тому то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Тож, чи добре стало мені смертю, зовсім ні. Але гріх, щоб стати гріхом, приніс мені смерть добром, щоб гріх став міцно грішний через заповідь. Тут ми бачимо, що е, як така, там, де примножився гріх, Павло так любить говорити, там зарясніла благодать. Другими словами, ну, е, прийшов Христос спасати для того, щоб не сотворити е, з Юдеєю і з другими містами і з цілим світом, так як е, було створений потоп, чи так як було Содом і Гомору покарано. Щоб вже аж до такої міри не перейшло, щоб аж так люди, ну, не впали сильно в гріх. Знову. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо я, бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Тобто говориться про боротьбу старого і нового Адама, чи старої і нової Еви в людині. В людині та воскресла Ева каже, на що ти то робиш? А стара Ева каже, та мені було би е, так ліпше, і отаково всередині йде таке всіляке, ну, Боротьба духовна. Отже, люди е, такі впізнаються, що вони християни, бо вони бачать в собі ту духовну боротьбу. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь з законом, що він добрий. Тобто ми, е, християни, погоджуємося, що десять заповідей добрі, але, е, як кажуть поляки, нестети не іде. Ну, хочемо дотриматися, але не можемо, так? Тому вже не я це виконую, але гріх, що живе у мені. Тобто тут Павло частково звинувачує е, гріх, який є в людині, і людині через то е, дуже важко. Десь е, кажуть, що Христос сказав, що важко людині без гріха. Ну, розумієте? Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Дивіться, який тут приклад, найбільший приклад, я то, оце, що я вам зараз читаю, чи ви надовго запам'ятаєте. Так? А якби я вам зараз розказав якийсь файний веселий анекдот, ви б, напевно, до кінця життя його пам'ятали. Тому що це е, задоволення, тому що це е, гріх, і він падає в корінь, падає в саму ціль гріховної природи. І той гріховний Адам, гріховна Ева якраз того хоче. Ну. Але Бог так допускає, щоб в нас всередині була боротьба. Бо золото огнем випробовується, так каже апостол Павло. Бо не роблю я а, доброго того, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Ну, тобто закон є для того, щоб ми пізнавали свій гріх. Як я вам казав на минулих цих, не знаю, чи лекціях, чи богослов'ях, що якщо є для прикладу траса, так, траса, на трасі є та жовта смуга розділення, і от ви, ви маєте їхати По своїх смугах, так? А скільки раз в життю ви зробили так, що коли ви йшли там на обгін другої машини, там, наприклад, через дві жовтих смуги бубух і поїхали. Я сам так робив, а часами, як мене шофер розлостить, то я і ще й тепер так роблю. Але я знаю, дивлюся на свій досвід, і, слава Богу, вісімдесят п'ятого, вісімдесят восьмого, перепрошую, вісімдесят п'ятому пішов вчитися на шофера, так? То найперша моя, моя освіта така, так? І там нас вчили, що ті всі смуги нам дані для того, щоб ми е, будемо відповідати, якщо ми попадемося в той момент на, на тій дорозі на зустрічний рух, другими словами. Коли ми зробимо аварію, то ми будемо винуваті. Таким чином, якщо ми грішимо і в гріху вмерли, то ми попадаємо у звинувачення, і тоді, чи Бог нас простить заради нашого хрещення і наших тих минулих причасть, хто його знає, це вже воля Божа тоді буде. Треба нам на Божу милість надіятися. Ну. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добре, що зло лежить у мені. Тобто розумію, пізнаю, каюся, другими словами, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, у відродженням Адамі і Єві, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто визволить мене від тіла цієї смерті. От двадцять четвертий вірш. Я би вам, напевно, попробував прочитати. Оце, хоч який би не був, але це є оригінал. Волів би я, щоб всі були написані на єврейській мові. Але це речення хочу вам таке прочитати. Талайпорос его антропос. Талай, талайпорос. Тобто птохос то бідний, а то талайпорос е, найнещасніший, найбідніший, такий як жебрак. Я, чол-, е, тіс мей е, руситай ексоматос ту танатіон туто.
Хтось, хтось або хто ж мене е, е, звільнить? Хто, хто мене звільнить від смерті гріха, від, смерхо, ну, від смертельного е, е, гріха від тіла, від тіла смерті, другими словами. Тобто апостол Павло кілька разів звертався до Бога, але Бог йому відповів. Павло звертався до Бога, бо він, він казав, хто з вас не палиться, а я не палюся, хто з вас не пожадає, а я не пожадаю, хто з вас не має гріха, а я не маю гріха. І тут є, дорогенькі мої в Христі, є у нас на каналах такі, що кажуть, що проповідують принципи Слова Божого, так? Потім е, моя відповідь пишуть е, проповідь не ваше е, псяче діло свині. Ну, хай пишуть то таке. І кажуть, що вони закону дотримували і що вони святі. Якщо так, е, то який в мене туди може бути суд? Якщо вони дотримали закон, то вони святіші від апостола Павла, від апостола Петра, вони майже Христос. Тобто це говорить Христос. Але якщо би це говорив Христос, подивіться, дорогі у Христі, послухайте, що Він говорить, і там не чути, що там говорить Христос. Там більше чути, що там говорить хтось від когось другого. То суд собі їсть і суд собі п'є. Не можна судити. Христос, я не суджу його. Я тільки попереджаю, що заповідь на кожного є. А ниточка з гріхом, з гудзами, там, де гріхи прив'язані, в кожного довга. Ну, аби Бог на ту ниточку не дивився і, і її викинув заради Христової благодаті, то треба хотіти того, прощати всім всі гріхи. Злапав себе на собі, що комусь ти злий, і зразу каже: Господи, я неправильно його засудив, я на нього злий, прости мене, Боже, грішному. Бо інакше ви, якщо ви когось не прощаєте, то ви собі тягнете у себе суд. Таке не робіть. Прощайте всім, і Бог вам простить. О! Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом законові гріховному. О, бачите, він признає, що він має гріх. Апостол Павло, Павло, котрого е, Три рази по сорок без одного друками товкли, і там е, той, палицями били, два рази друками потовкли, у морі топили, каміннями закидували. І Бог знає, що, які він ще кари переніс з того, що нам тут Писання подає. І як він то все пережив, і він говорить, що не можна нікого засуджувати. Він навчає, що ми всі маємо жити ради праведності Христової, але він сам нікого не судить, він просто навертає людей. Він терпеливо працює на навернення людей до праведності Христової. Кожен раз говорить, не гріши, хай грішник, злодій хай не краде, той розбишака хай не буде розбишаком, той хай не буде завидний до грошей, то де стане єпископом, хай буде мужем однієї жени, щоб добре радив церкву і, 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 і добре радив свою дружину і своїми дітьми, бо як єпископ тоді буде радити церкву? Ну, говориться, перша людина має показати в Павлових очах праведне сімейне життя, то де він може бути єпископом, другими словами. А хто вирішив бути е, скопцем і монахом, ну, бачимо ми ті результати, де вони виходять і як вони вилазять, яким боком, кому. Дорогі Христі. Але я не суджу, я просто вам сказую, як воно є і як би мала церква ставитися до того. Це, е, знову ж таки, маленьке зауваження в сторону Римо-католицької церкви, що вони заборонюють священникам одружуватися так, як це було до, е, скажімо, спокійно було до тисяча чотирьохсотого року. Спокійно було. Може, до тисяч, до тисяча двохсотого року. Та декуди воно там собі було, і ніхто там дуже на то уваги не звертав. Ні? Довший час, потім навіть і греко-католицька церква на то не звертала уваги, але це вже завдяки реформації церкви. Ну, греко-католикам дозволили.